Фото та відео є чудовим методом запам'ятати важливі для вас моменти, а також проявити світ, показати себе, показати свій бізнес. І в цьому відео ми розберемо, як впевнено поводитись перед камерою, як круто виходити на фото та відео. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза. Я навчаюсь в Канадському інституті на коуча, а також я шість, навіть сім років веду свої соцмережі. Я маркетолог в міжнародній великій компанії і дуже-дуже люблю знімати себе, знімати інших на камеру. Дуже за це стою і знаю, що це також неймовірно складно. Пройшла цей шлях сім років назад і готова поділитися з вами лайфхаками, думками, які допоможуть вам вже сьогодні відчути впевненість, яка допоможе вам краще виглядати на фото та відео. Перша думка, яка зупиняє на шляху до впевненості, це думка про те, що про мене подумають та як мене сприймають інші люди, які бачать мої фото та відео, а особливо які бачать, як я знімаю себе на відео, наприклад, якщо я йду і знімаю себе. І перша порада, та, яка є у всьому інтернеті, це просто забити на думку цих людей, ніби вони нічого про вас не думають. І вони ну, всі от радять та, просто не думати. І це правда так, люди в більшості випадків взагалі не звертають на вас увагу, їм все одно, в них свої думки, але просто тим, що вам кажуть, що просто не думайте, це не допоможе. А але допоможе от що. Спробуйте поспостерігати за собою. Коли ви бачите, як людина знімає відео, чи як вона виставляє фото, що ви думаєте про неї? Чи про кожну людину ви думаєте, що вона якась не така, вона дурна? Насправді, вам чи все одно, чи вам подобається це? Ну, в більшості випадків буде все одно. Чи якщо людина йде і знімає. Ну, можливо, у вас десь одна думка, е, там, що вона таке робить, в мене там інші справи, і все. І ви одразу почнете про щось інше думати. І от, коли ви це поспостерігаєте, та, мозок побачить, що у вас так. І тепер, що потрібно зробити? Сказати мозку, що в більшості людей так само. Тобто, якщо ви е, знімаєте відео, найгірше, що з вами станеться, це якась людина на вас подивиться не так. Якусь думку в голові прокрутить і далі піде в свої думки, і взагалі вас ніколи не побачить. Чи на взагалі найгірше, що може статися, можна ще уявити до того, що ви відслідкуєте, до, до цього можна ще уявити, що найгірше може статися.
І найгірше, що може статися, це вас можуть, ну, висміяти, та? І що після цього буде? Що буде найгірше? Та, ви відчуєте себе погано, ви не хочете відчувати погано. Але ви будете так само відчувати себе погано, якщо не знімете фото. Бо ви не проявитесь в світ, не будете мати на фото ці моменти. Треба побачити, що і там буде погано, і там буде погано, якщо ви не зробите, умовно. І оце погано там, де люди вас ніби осуджують, воно ще й надумане. А оце те, що якщо ви не зробите, то його не буде, це факт. І тоді вже трошечки буде легше з мозком додум- домовитись, що якщо ви не зробите тут, то точно буде факт. Тобто, то точно ви не ем, будете мати ці фотографії. Але якщо ви будете думати, що люди щось про вас подумають, це не точно, а це точно. І якщо тут не точно, значить є якийсь відсоток, що вони все ж не подумають. Я сподіваюся, що це вам допоможе, тому що саме це допомогло мені. Насправді я дуже часто знімаю, кожну, кожний тиждень я знімаю відео, іноді я роблю фотосесії, як от сьогодні я покажу вам трошечки своєї фотосесії.
В нас три образи і сорок хвилин, тому дуже добре, що ми підготували всі-всі-всі образи, все проговорили і зараз починаємо зйомку.
І для мене надважливо добре виходити на фото. І я навіть зараз ще переживаю, що я погано вийду на цих фото і мені прийдеться перезнімати. Це запускає в мені процес якоїсь такої прокрастинації. А якщо я знімаю і бачу, що мені щось не подобається, я починаю це перезнімати і, можливо, взагалі ніколи не виставлю це фото чи відео, а наступного разу десять разів подумаю, чи взагалі це виставляти. І на моєму досвіді, моїх клієнтів і в моїх друзів, багатьох так і стається. Що тут може допомогти? Це подумати про те, що ось ця зйомка, ось це відео, ось це фото – це все тренування. Це не останній ваш знимок, це не якийсь конкурс, це, навіть якщо конкурс, це взагалі не останнє, що у вас є в житті, і це знову тренування. І якщо це тренування, вам треба просто це викласти. Тобто ставити не ідеальне фото, та? Я розумію, що це перфекціонізм, та? Але вам треба переконати мозок, чому, пояснити йому, чому не треба робити ідеально зараз. Ну, чому, якщо ви завжди робите все ідеально? Тому що це тренування. І кожен такий раз сприймати як тренування. Наприклад, сьогодні я йшла на фотосесію, я переживала, що в мене не вийде якихось нормальних фотографій, які я там зможу поставити на аватарку, чи які я зможу десь використати, чи відео, чи взагалі мало часу буде. І взагалі, ну, на що воно мені потрібно, і так займає час, і я не... Коротше, дуже багато таких думок, яких виникає, які, які виникають. І я собі просто сказала, що Це буде час для мене, це буде знову тренування мого, моєї навички бути перед камерою. Це співпадає з моїми цілями, бо якщо ви дивитесь це відео, ви або як хочете більше знімати фото для себе, запам'ятовувати якісь моменти, або хочете використовувати фото, відео для бізнесу, для своєї справи, для соцмереж. Тобто воно співпадає з вашими довгостроковими цілями. І тому в моменті зараз, коли вам ніби не хочеться, вам треба сказати, що це все тестовий період. Це тест. Давай зробимо це. І виходить, що ви будете легше до цього відноситись, і вам буде легше, ну, ніби як галочку поставити, що ви це зробили, опублікували і пішли, пішли далі. Тут нам треба якомога більше практикуватись, що дасть більше впевненості в майбутньому. Навіть можна ці відео не виставляти, можна просто говорити десь вдома з камерою, знімати, потім, ну, дивитись це, передивлюватись е- і казати собі, що це лише тренування. Фото робити для себе. Можна нікому поки що не показувати. І з кожним, з кожним разом у вас буде ставати все краще і краще. Ви будете починати почуватися все впевненіше і впевненіше. Ви можете подивитись моє перше відео тут. У мене, я раніше почала канал, я там вела просто його іншою мовою. Немає цих відео, але ці перші, перші відео, навіть можете ці подивитись, що в мене зараз є, вони інші, в них менше досвіду, я менше розмовляю, не так складно, не так швидко, в мене думки по-інакшому структуровані, тому що в мене немає того досвіду. А зараз, коли я кожен тиждень знімаю, цей досвід накопичується і відео стають все краще і краще. І так кожного. Немає якоїсь швидкої так раз, і ти впевнений, раз, і ти все зробив, це тренування. Чи ви виставляєте, чи не виставляєте, але все одно вам треба проробити якусь таку роботу, якусь практику, щоб досягнути якогось рівня, який ви бачите ідеальний. Просто так перескочити на нього, я таких людей не знаю. Ну і тепер мої поради по фото і відео, які допомагають мені, які допомагали теж друзям, клієнтам, і які я використовую навіть от сьогодні на зйомці використовувала. Це перше, це розслабитись, і це самий складний пункт, тому що ти думаєш, там, як фотограф мене бачить, а, а, а якщо не вийде, оці всі думки, вони враз їх не заберете. Тому що можна зробити? Можна послухати Якусь музику перед зйомкою. Можна на зйомці попросити включити музику, бо кого, комусь вона більш допомагає розслабитись. Можна помедитувати перед цим. Що дуже ще допомагає, це аромати, тобто чи улюблені парфюми нанести, щоб ви відчували себе більш, ну, впевнено, воно давало вам якогось, якесь відчуття, що все окей, це не якась там супернезвичайна ситуація. Чи почитати перед цим, чи подивитись фільм, для того, щоб мозок сприйняв цю ситуацію як не якусь там суперважливу, не іспит. Вам не треба відноситись до зйомки, до відео як до іспиту. Бо най, найчастіше, що нас зупиняє, що це ми дуже переживаємо, що дуже не вийдемо, що про нас подумають. Оці всі переживання, вони роблять, ну, фото, відеозйомку дуже неприємною для нас, а нам навпаки треба зробити її приємною для того, щоб ми хотіли туди йти, для того, щоб ми хотіли її знімати. І для цього нам треба створити атмосферу і умови. Тому перше, що я дуже сильно раджу, це сконцентрувати, що вас розслабляє, знайти ці чинники і внести їх в свій день, де у вас є фотозйомка чи відео. Друге – це натуральність. Я розумію, що є якась така грань між тим, як, за ким ви будете повторювати, бо, ну, якщо, наприклад, фотозйомка, ви маєте якісь референси, ви маєте фотографії, пози, які ви хочете, і, ну, і як насправді це вийде. І вам, для того, щоб класно вийти на цій фотографії, потрібно зрозуміти, як вам комфортніше. От встати, як вам комфортно. Може, фотограф якось вас підкоригує, але коли ви стаєте, як вам комфортно, ви виглядаєте більш натурально, як і вам не буде ця фотографія здаватись, ну, дуже якоюсь е, нере... нереалістичною чи награною. Так само у відео. Якщо ви хочете там зробити таке ж саме відео, як у блогера, то окей, візьміть цю тему, візьміть, подивіться, як він це робить. Але коли знімаєте відео, знову ж таки, це не з першої спроби, це може якийсь час зайняти, але з часом воно буде виходити у вас більш натурально, якщо ви будете розповідати це своїми словами, як розумієте ви, своїми якимось інтонаціями, своїми термінами, можливо, щоб це відображало вас. І тоді це відео буде подобатись вам більше і більше, а цього якраз ми хочемо досягти, бо якщо відео, фото будуть подобатись вам, Ви менше будете думати, що про вас скажуть. Бо яка різниця, що вони скажуть, якщо вам це подобається? І третє, це, напевно, перше, про що думають люди, але я це ставлю на самий кінець, це підготовка. Це знаходження якихось референсів, знову ж таки, по яким ви хочете фотографуватись, якісь приклади фото, це написання сценарію для свого відео. І цим треба зайнятися та напередодні чи заздалегідь до фотозйомки, до відеозйомки. Але оцей попередній пункт про натуральність, він важливішим, тому що якщо ви напишете сценарій і будете тупо по ньому читати, це буде нецікаво і награно. Перевірено мною, перевірено іншими людьми, і я думаю, ви самі відчуваєте, якщо людина просто завчила чи зачитує текст, чи вона розповідає зі свого досвіду, чи зі своїх знань сама своїми словами. Так само і на фото. Оці от пози, та, ви вибрали, як ви хочете, ви вибрали атмосферу, але коли ви на фото, ви ставайте так, як вам зручно, для того, щоб це було більш натурально саме для вас. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ви візьмете з нього якісь думки, щось втілите в життя і будете більш впевненими перед камерою. Дуже вірю в вас і сподіваюся, вам сподобалась моя фотозйомка. Напишіть в коментарях, як вам моя фотозйомка і чи ви боїтесь камери, як ви почуваєтесь перед камерою, що хочете покращити і, можливо, які вже з порад з відео ви можете взяти для себе. І побачимось в наступному відео.
Хто був за кадром? Подяка.
Дякуйте. Дякуйте.
Дякую.
Де дякую?
Фотограф та спонсор.